Планета Залізяка, місто героїв Конотоп, і тут Tekken, Tekken триста R-Line. Бачили, як приліпили? Це ми, звісно, трохи припоздали. Оновлена модель від Motocom, тому що, як ми знаємо, Текенів багато, а в них ще одна модель в цьому році вийшла, причому майже не анонсована. О, ще й Tekken Discovery, от якщо Планета Залізяка його ще раз привезе, то ми приїдемо і на нього ще подивимося. Трьохсотка. Від двісті п'ятдесятого Текена вона відрізняється двигуном. На попередній двісті п'ятдесятій версії був сто сімдесят перший ласіновський мотор. Тут мотор сто сімдесят шостий, тобто по факту вони на цей мотор поставили бігбор, збільшену поршневу групу, все інше залишили без змін. Та сама коробка, голова. І для більш коректного живлення поставили карбюратор П З тридцять п'ять. І як би передбачається, що мотик буде їхати цікавіше. Мотик буде більш динамічним в плані розгону і швидкості. Хоча по швидкості тут питання відкрите, тому що е, передбачається, що змін по е, коробці передач не було жодних. Бачив на просторах інтернету багато хейту, який зібрав саме цей мотор е, по текенам, і кажуть, що там були проблеми, і той на трьох тисячах його вже ремонтував, робив капіталку, а в того десять тисяч вообще в тотал. Насправді, як то кажуть, мотор непоганий, проблема була, зокрема в двісті п'ятдесятки з повітряним фільтром, а саме з фільтрбоксом. Він там не був герметизований, і ми маємо розуміти, що купуючи, ну, майже будь-який китайський мотоцикл, ці питання треба досліджувати і виправляти заводські косяки. Тут у нас зазвичай радіатор масляного охолодження, зовсім нема <laughs> ореблення на кришки головки циліндрів. І таке помірне ореблення на головці і циліндрі. Ну, такое. До речі, знайшов маркуваньки двісті дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів. Отакое. Тому висновок такий. Мотор непоганий, але з коробки е, маємо доробити фільтрбокс для того, щоб він нормально не жерся піску, як зазвичай буває. Ці крашпеди мені, як і раніше, не подобаються. Вони і отак би обрізати було б добре. По ціні. На момент зйомки відео планета Залізяка тисяча вісімсот дев'яносто доларів за трьохсотку. І двісті п'ятдесятка вартувала десь приблизно на вісімдесят доларів дешевше. Тобто, буквально купуючи той самий мотоцикл на бігборі, ви переплачуєте умовних вісімдесят баксів і маєте більше потужності, більше динаміки. Ну і триста це вже ж як по-пацанськи звучить. Маємо такі цікаві ключики. Я думаю, власники текенів до них звикли. Два пульти дистанційного керування в комплекті.
які заводять моторчик і глушать, і ставлять на сигналку. Блискучий нержавіючий випускний тракт. Тут у нас, як і на попередніх, кумедна банка під задньою половиною сідла. Поміняли накладки, тут чорне, тут полікарбон, або імітація полікарбону, я не знаю, як правильно. Тому вже нікого не буде визикати <laughs> сумнівів, що там металева деталь, а що ні. Ну, такий собі стирений е- з якоїсь Yamaha, да, вихлоп. Прикольно працює. І, зокрема, ні в кого не чув питань, щоб там щось відпало, відвалилося. Все норм. Важливим нюансом порівняння з двісті п'ятдесяткою є те, що збагачувач карбюратора винесен на кермо. І не потрібно нікуди там пальчиками лазити, обпалювати. І при холодному старті можна робити все прямо з позиції райдера. Подвійний порт зарядки ю ес бі Type A. Кришка гумова, є надія, що тут буде більш-менш герметично, хоча б схоже на герметичне. Завжди добре, коли на приборці є годинник. Приборка хоча і аскетична, але мені в ній всі подобається, окрім кута. Вона дуже пласка. Трошки повернуть було би краще. Відмінністю трьохсотки є добавлений захист для рук, але, судячи з товщини алюмінієвої шини, це скоріше захист від вітру набігаючого, ну, може, невеликої гілляки. Воно ще під карбончик зроблено, ну, виглядає доволі непогано. Крім того, їх потрібно правильно відрегулювати, щоб кут їх нахилу був о, паралельний в даному випадку жимку переднього гальма.
Отак. Красиво з пульта, райдер сто сімдесят сантиметрів. А ну ножки покажи нам, Юра. Да ти що, з запасом. Надо.
Сейчас я возьму трубку холостых.